Сьогодні я розкажу вам про те, як я замовив собі ось таку от невеличку посилочку. Тут в неї входить ось такі ось затискачі. Фірму можу не називати, тому що байдуже, це недорога фірма якась мені попалася. Я не професіонал і не знаю, наскільки вони хороші. І для чого воно потрібно? Ось у мене є гільзи обжимні. Вставляю гільзочку. Вставив. Другу вставив. Прикрутив ось так. Головне знайти діаметр правильний. І третю вставив. Так. А потім спокійно тако беру. Вставляю. І затискаю. Вставив. Затиснув. Вставив, затиснув. Затиснув. І дивіться, яка красота виходить. Провода у вас не роз... Потім можна робити переходники, отакі вставляти, ось такі ось. Це з'єднувальна планка для того, щоб вам проще було скручувати між собою два провода різних. Наприклад, у вас є провід алюмінієвий і такий провід простий.